Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о сімнадцятій тридцять відбудеться матч у Кубку України «Локомотив Київ» у себе вдома на стадіоні імені Віктора Баннікова. Команда буде приймати Колос Ковалівку. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про київський Локомотив, про Колос Ковалівку. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, давайте розпочнемо з команди Локомотив Київ. Локомотив Київ – це команда, яка виступає в другій лізі України. Команда Локомотив, бачимо, в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять команда посідає. Відповідно, друзі, там, знаєте, група Б була, там чемпіонат, да, був розділений на групу А та на групу Б. Ну, і в цій групі вони третю позицію посіли з тридцятьма очками. Локомотив Київ. шість поразок, три нічих, дев'ять перемог у київського Локомотива. Це був, друзі, минулий сезон. Якщо беремо сезон двадцять п'ять двадцять шість, то тут бачимо Локомотив поки що сьомий, чотири очка за три матчі. Одна поразка, одна перемога, одна нічия у Локомотива з Києва. Бачимо, друзі, результати київського Локомотива. Програли команду Тростянець нуль три в суботу шістнадцятого числа. З Чайкою розписали нічию один один. Діназ перемогли один три. Друзі, ось такі результати у київського Локомотива. Скале дев'ятнадцять одинадцять програли один чотири. Тростянець раз... ну, не розгромили, один нуль перемогли, да? <laughs> сімнадцятого травня. Ось, ну, ось такі, друзі, результати у київського Локомотива. Ось розгромил якраз та Тростянець Локомотив у суботу шістнадцятого числа. Ось, ось такі, друзі, результати київського Локомотива, команда, яка грає в другій лізі України. У Колоса Ковалівки неймовірні результати, команда виступає в вищому дивізіоні України і зараз посідає четверту позицію. сім очок, дві перемоги, одна нічия. І більше вам можу сказати, що нічия була з Карпатами і Колос Ковалівка була дуже близькою для того, щоб перемогти. Вони втратили перемогу. Клімчук на двадцятій хвилині забив, Ковалівка контролювала при паді, потім було влучення Рапая, ну якраз на перший рахунок матч зрівняв на шістдесят сьомій хвилині матчу. А, ось Полтаву перемогли. Це товариський матч, якщо беремо офіційні матчі, Епіцентр, до речі, розгромили. Юксу перемогли. Ну, якщо ми беремо зараз вже офіційні матчі, то команда обіграла Кривбас два один, Полісся Житомир. На секундочку, да, команда Руслана Ротаняка зараз взагалі грає кваліфікацію Ліги конференцій.
Будет шикарные результаты у Ковалівки. Эпицентр в субботу тридцатого числа будет у Ковалівки. Друзі, хороші результати у Колос Ковалівки. Ну, очних матчів, до речі, не було між командами. Дві поразки, дві перемоги, одна нічия у Локомотива з Києва. Ну, да, бачили ми їхні результати у Ковалівки. Чотири перемоги, одна нічия. Ковалівка і на зборах шикарно виглядала. Я, друзі, вам хочу сказати, що Колос, ну, там дуже хороша команда. Команда, яка і справді може поборотися за Єврокубки. Чому б і ні? Тим більш, в принципі, Колос Ковалівка мені дуже подобається. Дуже подобається. І справді команда набирає хід. Команда здорово виглядає. Друзі, ну що ж, я так думаю, давайте вже більш будемо переходити до думок. Що завтра очікую? Ну, Колос Ковалівка фаворит. Очевидно, перша команда показує хороший футбол, хороші результати, грає в вищій лізі України проти дуже сильних команд, так Житомирське Полісся. І Полісся та по ділу Ковалівку обіграла, там не скажеш, що десь там пощастило. Да, у Полісся були моменти. Ну, сказати, що Ковалівка там пощастило, відносно ні. Друзі, да ні. Колос Ковалівка команда не тільки, да, команда не просто ж відбивається проти, проти таких команд, як Житомирське Полісся. Ні, Колос Ковалівка грає в атакувальний хороший футбол, який мені дуже сильно подобається. Руслан Костишин потрясаючий тренер, потрясаючий тренер, який справді і Колос Ковалівку ми пам'ятаємо кінцівку того сезону. Ковалівка видала хорошу кінцівку. Зараз хороший старт, і справді я вважаю, що Колос Ковалівка по такій грі, проти в якій яскравий футбол команда грає, в принципі, я думаю, що Ковалівка і справді може розраховувати тут на Єврокубки. Чому б і ні, потенціал у Колоса Ковалівки дуже високий для того, щоб потрапити в Європу, да, в наступному сезоні двадцять шість двадцять шість, ну, двадцять шість двадцять сім кваліфікація, да. Я думаю, що, в принципі, у Ковалівки буде шанс туди потрапити, якщо Ковалівка і надалі буде демонструвати такий футбол. Завтра Кубок України, Локомотив Київ, команда з другої лізі України. Команда неплохая, но Ковалівка виглядає як фаворитом. Відповідно, на завтрашній матч. Ось, але київський Локомотив, команда з амбіціями. Команда, звичайно, що хоче спочатку вийти в першу лігу України, ну а там далі, дай Боже, і в вищу лігу України, да? Ось. Ну, подивимося, як там воно все далі, друзі, буде відбуватися. Ну, поки що можу сказати лише одне, що Колос Ковалівка виглядає як фаворит перед завтрашнім матчем. Дивіться, друзі, я думаю, що, в принципі, обидві команди заб'ються. В принципі, думаю, що і київський Локомотив десь свій гол команда знайде.
Ну і, друзі, все-таки думаю, що відповідно, да. Київський Локомотив свій гол знайде. Ну, думаю, що і заб'є Ковалівка, звичайно, що, да. Колос Ковалівка, думаю, свій гол знайде. Обидві команди заб'ються. Друга моя думка, віддаю перевагу Колосу Ковалівки. Думаю, що команда Руслана Костишина обіграє Колос, перепрошую, Локомотив Київ, да, пройде далі. Думаю, десь так з рахунком один три Колос Ковалівка, Локомотив Київ обіграти зуміє. Друзі, я хочу побажати київському Локомотиву всього самого найкращого, прекрасна команда Київський Локомотив. Побажаю Колосу Ковалівки добра. Ще раз, друзі, повторюю свою думку, обидві команди заб'ють, та думаю, що Колос Ковалівка переможе Локомотив Київ. Я, друзі, думаю, що десь так з рахунком один три Колос Ковалівка переграє Локомотив Київ. Друзі, добре, дякую вам за увагу. Обом командам бажаю добра вам, друзі, від щирого серця. Я би, знаєте, хотів би добра вам, знаєте, друзі. Найголовне добра вам, друзі, щастя. Найголовне, ви, друзі, бережіть себе. Ось я вам, друзі, бажаю тільки добра. Найголовне, будьте щасливими людьми. Все тоді, друзі, дякую вам, бережіть себе, усім до побачення і всім до нових зустрічей. Будьте щасливі.